Окупанти розпочали підготовку до свята побєдобєсія. Фарбують старі пам'ятники, ремонтують, будують нові пам'ятники, але все у них щось іде не за планом і якісь конфузи постійно відбуваються. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про життя окупованого Маріуполя і взагалі про життя в окупації. І якщо вам це цікаво, важливо, будь ласка, підпишіться на канал прямо зараз, поставте вподобайку, ви дуже допоможете просувати це відео. Я розпочну з історії в Коньково. Там є такий відомий, це містечко під Запоріжжям, і там окупанти вирішили відреставрувати пам'ятник танк напередодні дев'ятого травня. Оцей пам'ятник, який ви бачите на фото, він дуже змінився за останній час після того, як доклали до нього рук росіяни. І справа не тільки в новій фарбі. Бачите оці бочки, які прикріпила русня на, на цей, я не знаю, це фузеляж чи що то, коротше, на задню частину танку. Ці бочки – це просто звичайні бочки для зберігання спирту, двохсотлітрові, сучасні. Вони взяли сучасні бочки, прикріпили їх к історичному танку І С три і сказали, що так і було. Насправді танк І С три виглядає ось так, як на фото. Окупанти розповідають сюжети про те, як цей танк рятував землю Радянського Союзу під час Другої світової війни, дякують тому танку і тим танкістам, але є, окрім цих бочок, які вони просто взяли, приляпали сучасні і несуразні, є інший цікавий епізод. Цей танк І С три, названий на честь Іосифа Сталіна, був випущений у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і жодного дня не воював на боях Другої світової війни. От такий конфуз, а вони йому завдячують. А в Маріуполі інший конфуз. Тріснув пам'ятник Олександру Невському. Олекс... Пам'ятник Невському був встановлений в двадцять другому році, практично на початку окупації. І ще коли на проспекті Металургів не, навіть не пофарбували фасади і дома стояли в руїнах, оцей пам'ятник окупанти вже встановили. Ніяким чином Невський не пов'язаний з Маріуполем, ніяким чином він до нього не дотичний, але це для росіян, а тепер і для маріупольців як символ окупації, символ поневолення цих земель.
І тому не дивно для мене особисто, що раптом зараз, в березні, він почав тріщати. Тріщини з'явилися на постаменті і на плітах навколо пам'ятника. Зрозуміло, що все робиться на тяп-ляп і не витримується ніякий будівельний стандарт, то воно все тріщить і падає. Тому я думаю, що така сама участь буде спостерігати і ще один монумент, який дуже швидко добудовують зараз в Маріуполі і планують відкрити його до дев'ятого травня, Дня Побєдобєсія. Це пам'ятник так званої воїнської слави, який активно будують росіяни на фоні, знову ж таки, руїн, на фоні зруйнованого Азовмашу. От мені здається, це дуже символічно показати зруйновану промисловість, промисловий потенціал Маріуполя і встановити там пам'ятник війні. Дуже сподіваюся, що він буде тріщати по швах разом з окупантами, які будуть залишати наше місто з вами. Ну і трошки про найболючіше питання для всіх маріупольців, незалежно від того, де вони знаходяться, в окупації чи на підконтрольній Україні території, чи за кордоном. Це житло і іпотека. Я вже неодноразово розповідала про те, що іпотечне кредитування пільгове, яке, попри всю, на відміну від іншої території Російської Федерації, в окупованій території Донеччини зберіга, збереглося, навіть така пільгова окупа, е, іпотека не доступна для маріупольців. По-перше, у них просто елементарно нема грошей на перший внесок, бо квартири дуже-дуже дорогі. сім-вісім мільйонів коштує нова однокімнатна квартира в такій новобудові. При цьому люди отримують компенсації за зруйноване житло на рівні трьох, максимум чотирьох мільйонів гривень. Тобто ці гроші дуже-дуже мало на купівлю, на придбання. Крім того, є вимоги щодо офіційного працевлаштування. Люди, які е, працюють в Маріуполі офіційно, мають дуже низькі зарплати на рівні двадцяти-тридцяти тисяч рублів. І цього недостатньо, щоб сплачувати щомісячні платежі по іпотеці. Люди, які отримують більш-менш пристойну зарплату на рівні сімдесяти-ста тисяч рублів, переважно працюють на будівництві і переважно не оформлені. Тому їм відмовляють в іпотеці російські банки. Тому це просто фата-моргана для людей. Ем, надією було для людей, що в окупації, дозвіл купувати в іпотеку вторинне житло, тобто квартири на вторинному ринку. І от нарешті на минулому тижні терорист Денис Пушилін оголосив список із двадцяти чотирьох міст, де дозволила окупаційна влада купувати в іпотеку вторинне житло. Там є Новоазовськ, там є Жданівка, Зугрес, Іловайськ, Комсомольське, Вуглегірськ, Дебальцеве, ну тобто там міста, де взагалі нічого не будується, де за роки окупації чотирнадцятого року нічого не побудували і нічого не будують зараз за сучасну вже після двадцять другого року окупацію, другої хвилі так званої. Тому, мабуть, там для людей це реально вихід. Маріуполь в список не потрапив. Тому серед людей, серед містян стали посилено ходити розмови про те, що росіяни примусово і дуже планово займаються тим, що відштовхують, витісняють, вичавлюють місцеве населення з території Маріуполя. Маріупольці в Маріуполі не потрібні росіянам. Вони місто заселяють руснею. Ну а для тих, хто хоче вирішити питання житла на підконтрольній Україні території, є хороші новини. По-перше, благодійний фонд Charity Hansen Ukrainian Mission розпочинає реалізацію програми в Україні «Житло для всіх». Цей фонд, заснований американським меценатом Лоєм Хансеном, планує побудувати десять тисяч квартир для переселенців, які втратили житло. десять тисяч квартир – це приблизно п'ятдесят тисяч українських переселенців зможуть скористатися цією програмою. Хансен вже побудував декілька містечок на території е, України, роздавав житло е, терміном на п'ять років з можливістю пролонгації. На яких умовах буде видаватися житло у цьому новому проєкті, поки що невідомо. Заявки на цей проєкт не приймаються. По старим проєктам заявки вже прийняті, там прийом закритий, то будемо чекати новин і сподіватися, що розподілення житла там буде справедливим. Ну і ще один аналогічний проект, тільки вже від Маріупольської міської влади. Він також е, має розпочатися цього року. Е, Маріупольська міська влада заручилася дозволом Кабміну для того, щоб за гроші, що зберігаються на її рахунку, розпочати будівництво соціального житла безпосередньо для маріупольців. В понеділок я вам розповім детально про цей проєкт, хто може брати там участь, хто буде платити за житло, на яких умовах люди будуть отримувати за житло. Вже все дізналася в понеділок окремим відео вам про це розповім, обов'язково стежте за новинами. Ну, а завершу все ж таки сумною новиною. Футбольно-спортивний клуб «Маріуполь» дограє свої останні матчі, і вже з нового сезону він буде називатися еф ка «Фенікс». еф ка «Фенікс» – це аматорський львовський футбольний клуб, який викупили львовські підприємці, і вони вирішили вся вкластися, і завдяки тому, що еф ес ка «Маріуполь» є клубом першої ліги, таким чином придбати клуб і грати в першій лізі автоматично. Цей сезон вони дограють під іменем Маріуполь, а вже новий під іменем своїм Фенікс. І це дуже і дуже сумно. Нагадаю, що футбольний клуб Маріуполь – це такий клуб з дуже довгою історією. Колись він називався Новатором, потім був перейменований за бажанням директора Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча Володимира Бойка футбольний клуб «Іллічівець». Чому? Тому що комбінат взяв його на своє фінансування, утримував, ремонтував футбольні спортивні бази, забезпечував змагання, і тому, звичайно, цей вклад був відзначений новим іменем клубу Еф Ка «Іллічівець». Після того, як Володимир Бойко помер і комбінат імені Ілліча викупив Рінат Ахметов, він відмовився фінансувати Іллічівець, тому що один олігарх не може отримувати два футбольних клуба, тому клуб виставили на продаж і його купив, уж не знаю, якийсь там підприємець, кажуть, що він теж був пов'язаний з Російською Федерацією, але після початку повномасштабного російського вторгнення цей підприємець, звичайно, що ну, цей олігарх зник, клуб залишився без фінансування, його підхопив маріупольський підприємець, власник клініки Адастра, знищеної окупантами, Олександр Ярошенко. На жаль, фінансових ресурсів Олександра Ярошенко не вистачило на утримання футбольного клубу. Він вже називався Ф С К, футбольно-спортивний клуб Маріуполь. Тому що Олександр Ярошенко втратив значну частину свого бізнесу у Маріуполі. Тож команда залишилася у критичному стані, футболісти перестали отримувати заробітну плату, довго шукали нового власника. Він знайшовся. На жаль, він не захотів зберігати футбольне ім'я Маріуполя. І це така новина, яка особисто мене, як я не є футбольною фанаткою, взагалі не є вболівальницею, але мені все одно боляче, тому що було, жило місто. У цьому місті жили були люди, там розвивався, розвивалася промисловість, там розвивалася культурна сфера, театри, виставки, приватні галереї, там розвивався спорт. І от сектор за сектором Росія вбиває це місто, продовжує вбивати його і зараз. Спочатку вона знищила інфраструктуру, знищила промисловість, знищує, продовжує поступово знищувати культуру Маріуполя, її культурну спадщину. Тепер І футбол. Мені дуже хотілося б подивитися в очі тим колаборантам, які погодилися на співпрацю з росіянами, зараз е, лікують, розповідають про відродження Маріуполя. А що до футболу? А що до футбольного ім'я Маріуполя? Ви е, дотичні до того, що ім'я футбольної, е, футбольної команди Маріуполя не збереглося. І ви теж винні у цьому разом з росіянами, які продалися. Отака моя думка. Дякую, що слухали. Пишіть свої думки у коментарях і не забувайте ставити вподобайки.